Ви не чекали, а я приперся. З вами знову я, ByxoiSniper. І сьогодні в цьому відео ми поговоримо про перекрафт, де брати ресурси, навіщо фокусировка, де її витрачати у крафті, як вигодніше закупляти ресурси, і покажу ще в кінці свої мастерки. І розкажу, що дають мастерки для крафта. Так що готуйте чай і дивіться цей відос. Так, і зараз я вам покажу, як закупляти ресурси, як ставити замовлення на покупку. Це для новачків більше, з новачків, хто тільки купив преміум і хоче зайнятися цим ділом. Коротше, отут вибираєте ви суму, знизу пишеться сума, скільки забирається, і забереться у вас срібло з баланса на ринок. Якщо ви хочете забрати іменно отклонити ось цей заказ, то вам повернеться срібло на ваш баланс. Якщо так закупляти, то можна зекономити багато срібла. І вам не прийдеться фармити цю Т2, Т3 шкіру. Ну а якщо ви новачок, який нафармив її багато і не продав, то ви можете її завести у марклок, наприклад, це я кажу шкіру. Шкіра перерабатується в марклоку. Переробити шкіру можна в марклоку з бонусом і заробити на цьому гроші. Зараз я вам покажу всі свої мастерки. Ці мастерки вже в мене прокачалися після того, як я перекрафтив. Це вже після перекрафту, який ви побачите далі. Такі от в мене мастерки, тільки докачав Т8 перекрафт шкіри. Мастерки, мені кажеться, ну, такі не особо хороші, но пойде. Дивіться мої мастерки, кому цікаво. Просто і дивіться відос далі, далі буде цікавіша інформація. І давайте поговоримо про фокус. Фокус можна отримати, якщо у вас є преміум аккаунт. Зараз ви побачили його ціну на Європі. І якщо у вас є преміум аккаунт на 30 днів, або на рік, або на півроку, або на 3 місяці, коротше, наскільки у вас він є, вам в день буде капати по 10 тисяч фокусировки. Фокусировка, вона треба для крафта. Бачите, у мене зараз на екрані пише возврат ресурсів. З цим фокусом ми будемо отримувати багато бонусу і нам буде вертатися багато шкіри. На цьому ми зможемо це явно, що більше заробити. Використовувати фокусировку бажано на, якщо у вас є 4-3 шкіри, бажано на неї використати, або на якусь 5-3. Якщо у вас є бажання, то на 5-2 можна. Якщо у вас вже 6-0, 6-1 шкіра, то можна використовувати фокус. Але бажано 6-1 використовувати.
6.2, 6.3, там, коротше, вже більше, ніж 6.0. Можна з 6.0 вже починати використовувати фокус. Ну, але я би рекомендував 6.1 вже просто кожен раз використовувати фокусировку. Якщо ви юзаєте, наприклад, на 8 3 шкірі фокус, то ви зможете більше її повернути. Чим більше ви її повернете, чим більше ви накрафтите топової шкіри, яка треба буде вже у перекрафті. У якому перекрафті буде вона треба в крафті різних речей. Наприклад, шкіра. В крафті шкіряних курточок, шапок, сапогів. Ну і ще треба шкіра перероблена у крафті мечів, як я пам'ятаю. Більше я трішки не пам'ятаю, якщо хтось знає, де ще треба, напишіть у коментах. Зараз я перекрафчую шкіру 5.0, перекрафчу її і зароблю на цьому доволі добре гроші. Кстати, який треба маунт? Я це не планував казати, ну але кажу. Якби ви хотіли починати перекрафт, то там перш треба маунт, сумка і бажано взяти собирательську сумку, вона вдягається на плащ, воно робить як плащ, ну але воно називається сумка. Воно дає вам бонуса до ресурсів іменно ті, які у вас в сумці, і якого, наприклад, у вас, наприклад, сумка свіжевателя. От воно буде давати вам бонус до грузоподйомності шкіри. Ви на цьому зможете заробити явно більше, так як зможете перевести як можна більше шкіри за один раз. Так ви зекономите свій час. Сумка. Бажано взяти сумку від 6.0 до 8.4. Я 8.4, 8.3 не брав собі, так як це доволі дорого, мій бюджет ще не такий резиновий. Як я бачите, як взяв 6.0 сумку і мені її хватає. Ви зараз скажете, нащо на мені ботинки, якщо я можу вести повністю голим? Якщо хтось не знає, це в більшості всього для новачків. Там є пасівка на грузоподйомність. Ви її юзаєте і можете перевести як можна більше ресурсів. І це вам допоможе. Якраз зараз я використовую фокус і перекрафчую 4.3 шкуру у дубльовану шкіру 4.3. На цьому я зароблю більше грошей. Як я пам'ятаю, було у нас примерно цієї шкіри на 1 мільйон чи 900 тисяч. Зараз у нас її виходить на отаку от суму. Фокус допоміг. Зараз перекрафчую 5.1 шкіру, ну, але ця шкіра вже не така важлива. Давайте поговоримо про маунта. У мене 8.0 вепер елітний, який коштує 4-5 мільйони. Але якщо ви тільки стартуєте, то краще взяти Т5 бичка.
А потім вже покращувати свого маунта, і все буде класно. Так, де брати ресурси ще можна? Брати ресурси можна назбирати їх, просто брати, йти, брати інструмент і йти їх собирати. Ви їх назбирали, наприклад, пару тисяч, і везете їх у те місто, де є бонус до збору. Я думаю, я щось пояснив плюс-мінус так для новачків, так як я ж сам ще розбираюсь у перекрафті, так що друга частина скоро вийде, я розкажу як можна більше. Це відео підходить до кінця, я старався як міг, розказав все, що знав, але ще не все. Чекайте другу частину, вона вийде буквально скоро. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. А всім дякую за перегляд і удачного фарма в Albion Online.